Сьогодні 24 листопада 2025 року. Сьогодні понеділок, покровителем якого є місяць. Енергія понеділка – це емоції. Місяць керує нашим внутрішнім світом, почуттями та інтуїцією. Тому понеділок може бути емоційно насиченим, а наш настрій більш мінливим, як і фази місяця. Це час, коли варто прислухатися до свого внутрішнього голосу. Цей день пов'язаний з турботою, сім'єю, домом, материнством та родовими зв'язками. Це ідеальний час для вирішення сімейних питань, створення затишку, піклування про близьких та самопізнання. На відміну від активних днів, понеділок не вимагає високої агресії чи надмірної динаміки. Енергія дня м'яка, плинна і більше орієнтована на внутрішній стан, ніж на зовнішні дії. Що рекомендовано робити в понеділок? Налаштуватися на тиждень. Використовуйте цей день, щоб увійти в робочий ритм, але без поспіху. Задайте емоційний тон на весь тиждень. Проаналізуйте свої почуття та бажання. Приділіть увагу домашньому затишку, приготуванню їжі, спілкуванню з родичами, особливо зі старшими жінками. Корисні медитації, рефлексія, заняття, пов'язані з водою плавання, ванни. Для посилення позитивної енергії місяця рекомендують білий, сріблястий або світло-блакитний кольори. Чого краще уникати? Надто різких початків. Часто вважається, що великі, глобальні, абсолютно нові справи, що вимагають агресивного старту, краще відкласти на вівторок, день Марса. Через підвищену емоційність місяця у понеділок легко піддатися настрою та образам. Краще уникати конфліктних ситуацій. Четвертий місячний день. Категорія опис символ дерево пізнання. Ключова енергія вибір, випробування, сімейні зв'язки. Характеристика – це день, коли виникає потреба вибору між добром і злом. Енергія подвійна – повернення до коренів, сім'ї, родових зв'язків. Що рекомендовано: робота з інформацією, медитація, прогулянки на природі. Сприятливо для початку будівництва, що не рекомендовано. Приймати поспішні рішення, рвати стосунки, бути в натовпі, краще усамітнитися.
Місяця під знаком Козерога загострює почуття обов'язку, честі, відповідальності, самодисципліни, знижується емоційний тонус, і люди стають стриманішими. Як правило, увага людей зосереджена на матеріальній стороні справи, хоча з фінансовими справами в даний період краще не зв'язуватися. У ці дні зазвичай не приймаються люди, які багато говорять і мало роблять, які не виконують обіцянок або виконують їх із запізненням. У всьому проявляється суворість, навіть себе. Багато речей стають на свої місця, ми реально починаємо дивитися на свої можливості та ситуацію в цілому. Це період, коли бажано займатися тим, що важливо для вас самих, тим, що є необхідним для вашого життя. Це час кардинальної зміни у будь-якій сфері вашого життя. Можна упорядковувати думки, речі, справи, почуття, розставляти всі крапки над «і». Період підходить для початку будівництва або перепланування будівель, зносу старих будівель, знищення всього застарілого, що віджив своє і втратив актуальність. Це найкращий момент для вирішення питань, по суті. Нині найменше порушують закони, правила та інструкції, хоча до начальства краще на очі не траплятися. Чудовий час для великих покупок, наприклад, нерухомості, дорогих речей, покупки того, на що ви довго збирали гроші. Місяць, що росте, в Козерозі дає нам можливість додавити незакінчені справи однією тільки завзятістю, проте не потрібно на цьому зациклюватися, щоб не перегнути ціпок. Люди не готові змінювати думку, приймати критику, хоч і адекватно оцінюють здібності інших, так що можна попросити підвищення, якщо ви дійсно добре працюєте, і це не вносить змін до робочого процесу, так як це не час змін. Може бракувати ясності розуму та відстороненості. Краще давати монотонне фізичне навантаження на організм, інакше лінощі можуть призвести до депресії, невдоволення життям, придушення себе та інших. РунаДня Дагаз – це одна з найбільш світлих, потужних і сприятливих рун старшого футарка. Дагаз буквально означає «день» або «світанок». Це руна ясного світла, що розсіює нічну непевність і темряву. Вона символізує кардинальні, контрольовані зміни, які ведуть до прориву та нового, вищого рівня життя. Ключові значення та енергія дня – трансформація та новий етап.
Сьогодні переломний момент. Руна Дагас обіцяє завершення старого циклу і радикальний початок чогось нового. Це може бути не просто плавна зміна, а катастрофічний переворот у позитивному сенсі, коли ситуація миттєво перетворюється на свою протилежність, було погано, стало добре. Дійте. Дагас каталізує бажані зміни та вимагає сили волі для їх здійснення. Енергія дня наповнена оптимізмом та надією. Навіть якщо ви зіткнулися з труднощами, Дагас обіцяє світанок близько, темна ніч душі закінчується. Це час духовного пробудження та нового розуміння. Ви можете отримати несподіване рішення старої проблеми або глибокий інсайт. Прагніть до внутрішньої гармонії та балансу у стосунках. Уникайте конфліктів, фокусуючись на спільних цілях. Будьте відкриті до нового. День сприятливий для інновацій, творчості та прийняття важливих рішень. Киньте виклик своїм старим переконанням. Дійте з вірою. Руна радить нічого не боятися та вірити у свої сили. Прийшов час задуматися про майбутнє і почати нову справу, особливо ту, яка веде до самореалізації. Прагніть прориву. Якщо ви працюєте над мрією, Дагас покаже найефективніший шлях її досягнення. Не будьте пасивними, ця руна допомагає лише активним людям. Не перебільшуйте проблеми. Не варто загострювати увагу на проблемах ви, швидше за все перебільшуєте їхній масштаб. Всі старання окупляться і попереду на вас чекає успіх. Сьогодні ідеальний день, щоб змінити своє життя на краще, зробити квантовий стрибок у розвитку чи просто почати новий світлий етап. Поради на день. Цей день обіцяє бути насиченим внутрішньою роботою, необхідністю обережного планування та можливістю значного, хоча й контрольованого, прориву. Четвертий місячний день. Древо знань, вибір та усамітнення. Цей день має подвійну природу, тому вимагає обережності та обдуманих рішень. Це час вибору між добром і злом, у широкому сенсі між корисним і шкідливим, правильним і помилковим шляхом. Сфокусуйтесь на обмірковуванні. Не приймайте поспішних рішень, особливо щодо нових ініціатив. Спочатку ретельно зважте всі за і проти. Уникайте конфліктів та скупчення людей. Рекомендовано провести день більш усамітнено або у вузькому перевіреному колі, уникаючи групової роботи, яка може бути неефективною або конфліктною.
Згідно з традицією, добре розпускати нитки або прясти – це символізує розплутування складних ситуацій та створення чогось нового з базового матеріалу. Зверніть увагу на знаки, якщо ви відчуваєте внутрішню плутанину або бачили заплутані сни, це може бути знаком, що варто відмовитися від задуманого плану і переглянути його. Місяць у Козорозі. Структура, кар'єра та відповідальність енергії Козорога додає дисципліни, практичності та амбітності. Емоції можуть бути стримані, але з'являється потреба у конкретних, реальних результатах. Це чудовий час для структурування робочих процесів, довгострокового планування кар'єри та виконання завдань, що вимагають відповідальності та концентрації. Практичні справи – сприятливий момент для роботи з документами, фінансами, нерухомістю, а також для справ, пов'язаних із державними установами. Хоча з новими запитами краще почекати, згідно з четвертим місячним днем. Зв'язки зі старшими, керівництвом. Можливе успішне врегулювання відносини з представниками старшого покоління або керівництвом. Використовуйте свою стриманість та професіоналізм. Обережно з емоціями. Козиріг схильний придушувати емоції. Спробуйте не будувати емоційних стін, а зводити мости через практичну турботу та дії.